Всіх вітаю! Мене звати Вікторія Муромець, я практикуюча психотерапевтка і авторкою ігрової консультативної платформи «Майстерня стосунків». І зараз вас хочу познайомити більш детальніше з тим, що входить в цей ігровий набір. А зараз вас хочу познайомити поближче з тим, що входить в цей набір. Отже, це ігрове поле, воно на тканині зроблено, дуже м'якеньке та приємне для користування, воно не боїться, що його можна зім'яти. Отже, таким чином це ігрове поле дуже яскраве та гарне. Наступне дві колоди метафоричних карток, які розроблені в співавторстві з моєю колегою Вікторією Ратієвою. Можна тут подивитися, це дуже класні метафоричні картки. Нагадую, що ця гра працює через усвідомлення певних сценаріїв в стосунках, певних ролей в стосунках і про партнерство, різних форм партнерства. Дуже гарні картки, вони є чорно-білими, для того, щоб людина сама собі додумувала, про що це буде для неї в стосунках. Це як додаткові інструменти, але дуже-дуже дієві. Майстерня стосунків. Наступна дуже ресурсна колода «Сімейні цінності». Ви вже бачили, може, в попередніх якихось наших ефірах, то покажу вам, що входить іще. Це також ресурсна колода карт, працює під запитом сімейної системи. Дуже багато чого можна додатково використовувати. Дуже яскрава тематична колода про стосунки з інструкцією. Звичайно, є інструкція розгорнута, як правильно працювати з цією платформою, з вправами на кожну сферу, з якою можна рухатися, і дуже цікаві картки, різнокольорові, з певними завданнями на кожен етап в цій грі. Завданнями. І якщо ви будете придбати цей інструмент в роботі, у вас буде певний сертифікат. Отже, це майстерня стосунків. Працюємо саме з темою стосунків не тільки в партнерстві, а ще по відношенню до Всесвіту, до оточуючих, до самих себе також.